Доброго дня! Вас вітає Луч. Пропонуємо вам колекцію жіночого одягу. Колекція складається з двох брендів Tiziano Santandrea та Tricot Chic. Давайте подивимося зараз етикетку. Це у нас Tricot Chic, Tricot Chic, Італія. Скрізь на бірках буде написано Made in Italy. І другу бірочку зараз ми подивимося. Tiziano Santandrea, Made in Italy. Всі речі натуральні. Ось, наприклад, ця блуза від Tricot Chic – це льон. Наступна річ – це Tiziano Santandrea брюки. Tiziano Santandrea виробляє речі для жінок пишних та розкішних, тобто у нас будуть великі розміри. Я можу назвати ці два бренди нішовими. До речі, це така базова шовкова, шовкова е, майка від Tiziano. Така трендова, дуже класна річ. Також це Tiziano, трикотажний верх та низ у нас йде е, легенький. Це в нас текстиль, текстиль, і він стрейчевий. Віскоза. Віскоза – це натуральна тканина. І це сама та якість, коли віскоза холодить влітку і зберігає тепло взимку. Бавовна, бавовняне плаття дуже гарне. Це Tricot Chic. Натуральний шовк, це така як блуза-косуха. І штани стрейчові, хлопок, бавовна по-нашому. Tiziano, таке плаття міді, футболка, подовжений рукав, знизу дуже красиве мереживо, великий розмір. Використовують камні Сваровські. Tricot Chic. Tricot Chic. Дивіться, які класні шорти.
В тому ж стилі, як попередня футболка, але це на змійці. Така кофточка. Трикотажне плаття. Дуже сучасна модель. Трендова. Зараз такі трикотажні вироби в тренді. Ця тканинка така імітація тоненького джинсу. Давайте роздивимося. Ось такий варіант. Дивіться, яка якість. Це преміум бренди. Преміум. До речі, хочу сказати, що так, це Tiziano. Спідниця в пол з таким крас- красивою, красивою аплікацією. Шовк, натуральний шовк. Tricot Chic задає тон. Tricot Chic е, виробляє трикотаж і е, внідряє, як українською мовою, е, сучасні технології в виробництво. Вони диктують моду на трикотажні вироби і технології не тільки в Італії, а і в світі. Туніка сітка, сітка, тоже зараз тренд.
У нас є підписка преміум на будь-який смак. Додавайте до шести акаунтів за умовами підписки.
Лоти по тридцять одиниць. Ми зараз дивимося з вами лот номер сімнадцять. Ой, давайте це мереживо роздивимося.
Один місяць преміум безкоштовно.
Використовують дорогі тканини. Обидва бренди. Вішалки оці червоні, брендові, брендові, давайте їх роздивимося. Вони такі бархатні, флакіровані, брендові. Ви їх також получите. Ті речі, які у нас з вішалками приїхали, ми вам з вішалками і відправимо. Ще одна трендова річ від Tricot Chic – це льняна сорочка. І е, кардіган. Дивіться, яка сучасна модель. Супер. Отже, ми з вами подивились лот номер сімнадцять. В ньому тридцять одиниць. На зв'язку ваш Луч.